Доброго вечора, як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталія Якобсон розповім про основні події, які сталися сьогодні в місті та області. На початку традиційно коротко про головне. Чергове резонансне ДТП в Миколаєві. Цього разу жертвами водія на підпитку стали четверо співробітників автодорожньої служби. Вперше за 3 роки Миколаївщина отримала понад 60 тисяч вакцин БЦЖ. Це приблизно 80% від річної потреби всього регіону. Чи збудують у Миколаєві завод з переробки сміття? Відповідь на це питання шукали сьогодні учасники інвестиційного форуму. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні близько 5 ранку на проспекті Центральному в районі вулиці Фрунзе автомобіль марки БМВ збив на смерть чотирьох працівників автодорожньої служби, які наносили дорожню розмітку. За попередньою інформацією, водій з місця подій намагався втекти, але його знайшли і затримали співробітники патрульної служби. Четверо співробітників автодорожньої служби загинули на місці пригоди. Аварія сталася якраз в той час, коли дорожники наносили зебру на пішохідному переході, розставивши навколо сигнальні конуси. Водій БМВ протаранив спочатку машину для нанесення розмітки, наїхав на працівників, а потім вилетів з дороги, збивши дорожній знак.
Два пассажира БМВ, они покинули место ДТП. Якобы есть очевидец, таксист, который вызывал по линии 102 наряд полиции. Через 20 минут был задержан один из пассажиров БМВ. На данный момент устанавливается водитель транспортного средства.
Свідки події стверджують, що водій спочатку намагався з місця пригоди втекти, але вже за півгодини його затримали співробітники патрульної поліції. Обличчя водія було заляпане фарбою, а правоохоронці підтвердили, машина, яка втрапила в ДТП, належить матері молодика.
Машина была здесь, он просто забрал документы и убегал, как сказали, ну, то есть кто там смотрел машину. Женщина-уборщица была здесь, как бы, и она это все видела. Сказала, что с машины шел дым, когда открылась дверь. А что там было, то есть неизвестно. Но одно единственное, сказала, что он ехал не на большой скорости.
Правоохоронці повідомляють, що в крові водія було понад 1,5 проміла алкоголю. Поліція відкрила кримінальне провадження проти злочинця за порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцеві аварії загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Як співпрацювати національній поліції та громадським організаціям, аби виробити стратегію такої співпраці, в обласному управлінні національної поліції відбулось засідання громадської ради.
Діалог між правоохоронними органами та громадою часто перетворювався на монолог тої чи іншої сторони.
Якимись документами, відповідно ігрових автоматів, відповідно від державних
Цього разу намагались уникнути цього. Без підтримки з обох боків реформування поліції не відбудеться.
Мені б дуже хотілося сьогодні налагодити такий максимально робочий, максимально продуктивний діалог. Мені б дуже хотілося відповісти на всі ті питання, які у вас є відносно роботи всіх цих структурних підрозділів.
Представників громадськості цікавила не сама робота структурних підрозділів, а кадрові питання. Зокрема, поновлення на посадах через суд співробітників, які не пройшли атестацію. Службові заслуги багатьох з них і досі викликають сумніви. А от набрали на службу в поліцію особливо патрульну молодь, яка не може за себе постояти.
Толерантные, которые вот их посылают на три веселых буквы, чуть ли морду не бьют на радянский. Разумеете, вы что, думаете, такими вот авторитет заработаете?
Вказали активісти на роботу психологів МВС. Мовляв, часом не допускали до служби учасників АТО, людей з досвідом через перемотивованість. Поліцейські це заперечували.
Комиссии создавались в Киеве. В эти комиссии мог попасть любой, подавая свою заявку на сайте. Проходил отбор. Потом приезжала голова нацполиции сюда, встречалась опять же с вами, с громадскостью, где рассказала, как происходил состав комиссии.
Відповідно, в який спосіб відбирали, за якими критеріями, я не можу сказати, я в кадрову ту комісію не входив і от прямо вам говорю. Я з вами можу погодитися, що точно не всі, хто би міг допомагати поліції, хто би міг там працювати і давати реальні результати, точно не всіх прийняли.
На сьогодні на Миколаївщині 809 вакансій поліцейських.
Ті 800 з копійками чоловік, ті, які дуже велика нехватка слідчих, дуже велика нехватка.
Найбільше не вистачає слідчих. Загалом по Україні на одного слідчого припадає від 200 до 600 справ. Працювати над кадровою політикою потрібно, як і над іншими проблемами. Володимир Мартиненко запропонував створити робочу групу, з якою він буде зустрічатись, щоб напрацювати план дій. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Вже слідчого чи дасть йому замість 600.
На городи та фермерські поля трьох сіл Миколаївського району тривають набіги диких кабанів. Люди бояться не лише за свій врожай, подекуди навіть за власне життя. Відстрілювати диких тварин лісівники забороняють, як убезпечити себе в інший спосіб, селяни не знають.
Марія та Анатолій Курило вже багато років на пенсії. Аби заробити додаткову копійчину, на власній землі почали вирощувати кукурудзу на продаж. Та не все сталося, як гадалося. Останні 4 роки, окрім боротьби зі стихією за врожай, нова біда – навала диких кабанів.
Що не посадимо, вони з'їдають. В буквальному смислі кукурузу, кабаки заходять у 2:30, четвертого ночі і валять не один, не два, а їх Багато. І розбігаються по всій кукурузі, і ми не можемо нічого їм зробити.
Люди розповідають, що дикі тварини нападають на городи селян та фермерські поля табунами по 20-30 голів. Після такої навали огород як переритий, а врожай повністю понівечений. А головне, кабани зовсім не бояться людей і періодично навіть кидаються на селян.
Здоровые, да. Ну, может быть, просто так кидалися, що хотіли вони з людьми общатися. Ну, а вообще, конечно, страх появляется, потому що багато їх сильно.
Є один здоровий до 600 кілограм, йому дето год 6, що і дерева валить, і на людей кидається. Кабан здоровий тут бігає, як теля. Ми його так сильно боїмося, бо там ікла здорові. І він кидається на людей, кидається. Ми і вила беремо, і організовуємося.
На фермерських угіддях ситуація ще гірша. Навесні сільгоспвиробники 2-3 рази пересівали поля, адже щойно виросли пагони, їх з'їдали табуни диких кабанів. Місцевий фермер Руслан Нерода, який активно займається вирішенням цього питання, показав своє поле соняшника. Кабани попрацювали на славу. Центр ділянки понівечений вщент. За підрахунками, кожен подібний клапоть веде до збитків на тисячі гривень.
Огурцы и кавуны в мульчу, пленка такая стелится, под низом капля. И часто густо я прихожу, уже молится на этот огурец, он начинает куститься, плети кидать. И вот эта пленка с огурцом вот так, как ковровая дорожка, но ж под низом вода мокра. И вот они мне сматывают вместе с вот этой вязью, представьте, какое надо нервы и здоровье вообще вот иметь, что мне вот это постоянно на все это смотреть.
На уборку скашивать приехал. Смотрю, подступиться нельзя, перерыто все. Ну там частями края остались целые, а середина вся вибита. І хто восстановить мені, я ж на посів втратився на пахоту. Не знаю.
Як фермери, так і голова Кир'яківської сільради неодноразово зверталися до Миколаївського обласного та місцевого управлінь лісового та мисливського господарства. Там відхрещувалися відписками. Ми звернулися до відповідних установ за поясненнями. Там нам пояснили, що за останніми офіційними підрахунками поголів'я на території угіддя живе 14 кабанів, та кількість де-факто складає понад 50 голів. Єдиний вихід – відстріл.
В прошлому році навіть було Кир'яківському підприємству виділено дві ліцензії. Ну, вони їх чому-то не використали. Це вже не знаю, по якій причині, але вони залишились невикористаними.
Лицензии, они приходят на лесхоз. В прошлом году в лесхозе в Николаевском не было начальника, не было первого зама. Был только человек, который исполнял обязанности первого зама. Здесь практически была анархия полная.
И охотхозяйство, оно даже не знало о том, что управление получило лицензии для охотхозяйства.
Поки управління та господарство перекладають відповідальність один на одного, страждають прості люди. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Щепленню бути. Миколаївська обласна база спеціально медичного постачання нарешті отримала вакцину БЦЖ. Упродовж 3 років незначні постачання вакцини не покривали половини потреб лікувальних закладів.
Миколаївська область отримала 60 тисяч вакцин БЦЖ. Це приблизно 80% від річної потреби всього регіону. З урахуванням тих дітей, які не отримували вакцину БЦЖ протягом 3 років, а також дітей, які будуть народжуватися.
После получения вакцин на нашу базу мы ждем приказ от Управления охраны здоровья. В приказе четко прописывается количество вакцин и районы, и сколько этих вакцин распределяются по каждому району. После этого приказа мы раздаем вакцину, ну, непосредственно в районы. Районы сами приезжают в удобный для них день, время и получают вакцину.
Ситуація з іншими вакцинами від туберкульозу та правця невтішна, як і з сироватками від ботулізму, укусу змії, каракурта.
В целом по вакцинам могу сказать, что на сегодняшний день мы практически обеспечены только гепатитами, вакцина от гепатита, вакцина от гемофилии. Есть немножко вакцин комплексных, которые входят 3-4 прививочных материала. Но в целом, если мы посчитали от квоты, которая выделена нашим Министерством охраны здоровья для Николаевской области, это где-то 40% обеспеченности. А от естественной нашей потребности это где-то 16%.
Вакцинація БЦЖ є одною з найважливіших в комплексі профілактичних протитуберкульозних заходів. Тож миколаївці впродовж року можуть не перейматися за можливість зробити дитині щеплення. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Співробітники Миколаївської служби порятунку долучилися до акції «Твоя кров рятівна», яка була ініційована Всеукраїнською молодіжною громадською організацією «Асоціація молодих донорів України» та приурочена до професійного свята Дня рятувальника. В рамках заходу понад 30 співробітників апарату головного управління та підпорядкованих підрозділів Миколаївського гарнізону оперативно-рятувальної служби прийшли до обласної станції переливання, де на добровольчих засадах здали кров. Основна мета заходу – допомогти онкохворим дітям.
Хоч чимось допомогти хворим діткам. Якщо не можемо допомогти фінансово, то поможемо хоч кров'ю. Так?
Ну, это решение каждого. Дети – это самое главное, ради чего мы живем, и чем можем, тем
Рятувати життя людей – це повсякденна робота співробітників служби порятунку. Цього разу вони надають допомогу в незвичний спосіб.
Ми дуже вдячні, що так швидко відгукнулись наші миколаївські хлопці і дівчата на нашу пропозицію. Акція проходить всеукраїнська «Твоя кров рятівна».
Медики зі станції переливання крові розповідають, що левову частку усіх запасів постачають до військового госпіталю інвалідів війни, адже там постійно на лікуванні перебувають поранені бійці з зони проведення антитерористичної операції. За потребою кров відправляють в усі лікарні області, тож запаси слід постійно поповнювати.
Эти акции нужны обязательно, они проводятся, и приходили вот и к Дню донора, и сотрудники ГАИ приходили к Дню помощи пострадавшим в авариях. И вот сейчас вы пришли ко Дню рятівника, вот, потому что запасы крови постоянно должны пополняться.
Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій відбулись урочисті збори, присвячені Всеукраїнському дню рятувальника. На честь знаменної події нагородили ветеранів пожежної охорони та співробітників служби.
Олександр Сухопаров з дитинства обрав собі професію, адже мав за приклад власного батька – пожежника. В 2003-му, одразу після армії, прийшов працювати до служби порятунку.
В своей работе люблю самое большее — это адреналин. Когда, допустим, даже сигнал тревоги, отделение собирается и за минуту вылетает из гаража в полной экипировке. Не знаешь, куда едешь, зачем едешь и что тебя ждет. Но когда уже приезжаешь на место, то уже все сразу становится на свои места и, как говорится, все успокаивается.
Для Олександра це вже третя відзнака в званні офіцера. В підпорядкуванні чоловіка, який очолює караульну службу, 11 співробітників. За кожного він, як командир, відповідає особисто і з якими ділиться власним досвідом.
Передаем жизненный опыт, также профессионализм, учим не бояться, а любить свою работу. Что бояться не надо, нужно идти за настоящим командиром, и все будет хорошо. Это должно идти именно от человека. Он должен хотеть идти и спасать.
Відзнаками та почесними грамотами співробітників служби порятунку нагородив начальник головного управління в Миколаївській області Максим Грицаєнко, а також привітав всіх зі святом.
Желаю вам, вашим родным и близким крепкого здоровья и благополучия, семейного уюта и душевного тепла. Пусть профессионализм, честность и порядочность каждого спасателя становятся прочной основой для дальнейшего успешного развития государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям и процветания нашего государства. С праздником, дорогие!
Привітати рятувальників приїхав гурт «Южний патруль», та Державна служба порятунку також має свої таланти. Артем Вагін та Юрій Георгієв виконали власну пісню про своїх побратимів-рятувальників.
Но работа у нас из храбрых духом Не жалеют себя. Мы с тобой одною крови, мы с тобой одною воли, и живем, и любим жать.
Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві таки можуть збудувати заводи з переробки сміття. Про це йшлося на міжнародному інвестиційному форумі управління відходами.
Серед запрошених представники багатьох фірм, що вкладають кошти в будівництво сміттєпереробних заводів. Про спалювання сміття, те, що свого часу так хвилювало городян, мова не йтиме. Сучасні технології дозволяють сортувати та переробляти майже будь-які відходи. Проведення саме цього форуму дозволить почати реалізовувати міську програму «Миколаївщина без звалищ 2020».
Я очень надеюсь, что результатом сегодняшней встречи с инвесторами будет как раз выбор нескольких двух-трех компаний, с которыми мы начнем серьезные переговоры о строительстве мусороперерабатывающего завода в городе Николаеве.
Підготовка до форуму тривала 5 місяців, а останні події довели, що напрямок міський голова обрав правильний. Будівництво заводу з переробки сміття не тільки зробить Миколаїв чистим, а й буде економічно вигідним. Для інвесторів створять всі необхідні умови.
Я себе ставлю задачу, чтобы максимально обеспечить все возможные условия и все, скажем, необходимые документы и так далее, процедуры со стороны города, чтобы постройка данного завода началась в самое ближайшее время.
Миколаївський полігон твердих побутових відходів був збудований 50 років тому. Експлуатувати його ще можливо не більше 10 років. Шар сміття на сьогодні становить 50 метрів. Це менше, ніж на інших полігонах, але все-таки забагато. Тому сортування та переробка вкрай необхідні.
Мы долго к этому шли, и, как вы знаете, у нас в прошлом году мы смогли реализовать один инвестиционный проект на полигоне совместно с фирмой ЛНК. Надеюсь, что в ходе сегодняшнего форума у нас будут реальные предложения, и основная проблема, которая существует, и она актуальна для всей страны, в том числе и для Николаева, для Николаевского полигона ТБО, это строительство комплексного мусороперерабатывающего завода.
Першим кроком у вирішенні питання стало будівництво заводу з переробки метану. Саме цей газ є причиною пожеж на сміттєзвалищах. На Миколаївському полігоні цей завод працює трохи менше року.
Мы ставили перед собой три цели. Экология. Второе, вот то, что я говорил, содержание полигона – это то, что он не горит, и то, что мы часть денег предполагали и даем коммунальному предприятию на реализацию других экологических проектов на полигоне. И немаловажный аспект, мы занимаемся альтернативной энергетикой, мы из этого газа вырабатываем электроэнергию.
Результатом цього форуму стане обрання найбільш як економічно, так і екологічно привабливого проекту заводу з переробки сміття. І сподіваємося, що цього разу його будівництву вже нічого не завадить. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні на базі Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти відбулось п'яте ювілейне засідання педагогічної відкритої студії «Наука і ми». Вже традиційно на захід з'їхались переможці учнівських олімпіад з астрономії, біології, екології, фізики та хімії з усіх куточків Миколаївської області. Мета заходу – підвищення якості вивчення природничих дисциплін у школах, залучення дітей до навчання шляхом збагачення знань викладачів про сучасні досягнення цих фундаментальних наук та популяризація сучасних робіт вітчизняних і закордонних вчених.
Нашими гостями сьогодні є директори, академіки. Зараз прямий міст відбувається з випускниками, які в свій час були переможцями олімпіад з хімії, фізики, біології. А зараз це студенти, аспіранти всесвітніх міжнародних університетів, це викладачі, доктори наук.
В рамках проведення студії передбачена не лише теорія. Під час практичних занять в аудиторіях відбуваються хімічні і фізичні дослідження, в яких беруть участь як відомі академіки та науковці, так і наші школярі.
Так само тут багато вчителів, тих вчителів, які після уроків, після викладання предметів знаходять час для занять от з такими от обдарованими дітьми. Звісно, що спочатку їх треба виявити, і тут я можу точно впевнено сказати, що абсолютно неважливо, чи дитина живе в місті, чи дитина живе в селі. От цей поклик до науки мають дуже багато дітей.
Студія була започаткована 2013 року за ініціативи заслуженого працівника освіти України Людмили Клименко. Протягом 5 років кожен захід відбувається за участі видатних науковців України. Саме їм миколаївські школярі продемонструють власні досягнення з точних наук.
Студії передбачають собою ще не просто науковець світового рівня, а науковець, який безпосередньо дотичний в тій чи іншій мірі до Миколаївщини, чи він народився, чи працював, чи навчався тут. І ми віднаходимо за такі моменти, щоб підкреслити, що Миколаївщина багата на науковий потенціал.
Також під час заходу відбувся телеміст із професорами Батумського державного університету імені Шота Руставелі. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському музеї суднобудування та флоту стало на одну експозицію більше. Моделі кораблів, виготовлених школярами, шокували присутніх під час відкриття виставки. Чим саме, знають наші журналісти.
В рамках культурно-просвітницького проєкту «Миколаїв – місто адміралів» миколаївські школяри виготовляли моделі різноманітних судів, катерів та човнів. Кращі з них опинилися в музеї суднобудування та флоту. Урочисте нагородження та вручення цінних призів переможцям відбулось під час виставки, яку назвали «Корабель моєї мрії».
По итогам нашего конкурса мы видим, что эта тема очень интересна для детей.
Они любят конструировать, они свои вот творческие идеи, самые вот такие ошеломляющие, самые необыкновенные, воплотили в своих кораблях.
Були представлені найрізноманітніші роботи, починаючи від паперових вітрильників, закінчуючи п'ятиметровою дерев'яною козацькою чайкою.
Четыре макета кораблей мы строили около 7 месяцев. Это в свободное от учебы время, каникулы, выходные. И «Чайку» мы строили 5 месяцев. Модели кораблей мы делали группой, у нас было 4 человека, и главный был учитель труда.
Дуже важливою є і підтримка таких заходів. Окрім міської та обласної влади, допомогли в організації конкурсу великі підприємства.
Мы с удовольствием откликнулись на предложение руководства Николаевского музея судостроения флота о том, что необходимо поддержать такой прекрасный конкурс модели кораблей, прекрасных парусников, потому что, ну, наш город сам велит делать это. Поэтому мы с удовольствием вручали сегодня и дипломы, и подарки целым коллективам школ, и отдельно взятым детям-победителям, которые максимально приложили свои усилия для того, чтобы показать ту прекрасную выставку, которую мы сегодня увидели.
Також допитливих школярів нагороджували і за дослідницько-пошукову роботу. Працівники музею планують і далі залучати молодь до різних конкурсів з морської тематики. Адже Миколаїв і дійсно забув, коли в суднобудівному місті останній раз спустили на воду великий корабель. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
А у рамках тижня олімпійського спорту в Україні Миколаївська загальноосвітня школа номер 53 провела захід, закликаючи дітей до здорового способу життя. На святі були і наші кореспонденти.
На шкільному подвір'ї 53-ї школи, як завжди, гамірно. Сьогодні тут свято. Учні п'ятих класів протягом 2 тижнів тренувалися, вивчали історію Олімпійських ігор, готували команди. Та тепер зібрались, щоб позмагатися за звання найспортивнішого класу.
Первый конкурс — это там надо змейкой оббежать препятствие, ну, потом конкурс бег с прыжками, а потом надо кто дальше прыгнет с места. Ну. И мы проводим это каждый год. Вот. Я честно могу сказать, что я первый раз участвую, для меня это новое.
У змаганнях брали участь чотири класи. До кожної команди входило по 10 учнів. Та поки ці школярі готувались до змагань фізичними вправами, їх групи підтримки створювали плакати, емблеми, кричалки. Та підтримка друзів була відчутна. Вчитель фізичної культури Юлія Вадимівна працює в школі вже не перший рік. Та як ніхто знає, наскільки важливі такі заходи для учнів. Разом із колегами вона готує дітей до змагань та намагається залучати все більше і більше дітей до здорового способу життя.
Такие мероприятия должны проходить как можно чаще. Мы стараемся действительно, чтобы у нас это все проходило на высоком уровне.
Вот, проводим и веселые старты, и спортивные соревнования «Мама, папа, я», спортивная семья, различные тоже мероприятия городского уровня. Я считаю, что это на первом месте, потому что здоровье детей это развитие как и психологического настроя, так и физического.
До учнів на свято завітали і гості, тренера дитячо-юнацьких шкіл, які зробили свято яскравішим.
Мы приехали от Федерации легкой атлетики Николаевской области и провести здесь наши увлекательные эстафеты на оборудовании, которое наша федерация выиграла, так как одна из самых активных в развитии легкой атлетики на Николаевщине. Нам в Международная федерация легкой атлетики комплект оборудования специально для работы с детьми, для популяризации легкой атлетики в Николаевской области.
На завершення заходу були визначені переможці. Проте діти, які зайняли третє місце, зовсім не засмутились.
Мы друзья, мы все дружные классы. Мы не ссоримся из-за победы, не отчаиваемся. Все равно, ну не главная победа.
Победа. Главное участие.
Віолета Арутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини випуску, про які хотіли вам сьогодні розповісти. На завершення випуску бажаю вам теплого вечора в приємній компанії, лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!